Тернополянці, яка в'їхала в катедру у центрі міста, винесли вирок. Нагадаємо, справа тягнеться з дві тисячі двадцять другого року. двадцять третього квітня Ірина Яворська-Скрабут в'їхала у головний храм Української греко-католицької церкви. Машина розтрощила престол, плащаницю та ікону святого. Постраждав і автомобіль жінки. Під час судового засідання двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року вона визнала свою вину і попросила вибачення у жителів міста та парафіян храму.
Яворську Скрабут Ірину Михайлівну визнати винуватою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею сто сімдесят вісім та частиною третьою статті двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу України і призначити їй покарання за статтею сто сімдесят вісім Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк два роки. За частиною третьою статті двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк три роки без позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. На підставі статті сімдесят Кримінального кодексу України шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим Яворській Скрабут Ірині Михайлівні остаточно призначити покарання у виді позбавлення волі на строк три роки без позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Відповідно до статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України Яворську Скрабут Ірину Михайлівну звільнити від відбування основного покарання у виді трьох років позбавлення волі з випробуванням та встановити їй іспитовий строк три роки.